Всім привіт! Сьогодні маємо на огляді класний бюджетний автомобільний тримач hoco CA202 Plus. Я розповім про нього коротко зараз. Цей тримач підійде тим, хто часто користується телефоном в авто для навігації, дзвінків або музики. Він йде от в такій синенькій коробочці. Є також модель CA202 в зеленій коробці, це майже така сама схожа модель, але там інше кріплення йде. Тут кріплення йде більш надійне з гаком фіксоване, якщо їхати там не по рівній дорозі, таке буває в Україні, то він набагато краще справляється з тим. Тож перейдемо зараз до розпаковочки. Так. Він йде такий от в такому кульочку hoco брендованому. Це надійно захищає від вологи. Так, що ми маємо тут? Значить, тут йде кабель USB Type-C. Він йде приблизно десь метровий. Так, далі, що ми маємо? Тут у нас йде кріплення. Кріплення з гаком, як я казав. Ось гачок, якщо його крутити, вверх піднімається, вниз опускається. Вставляється ззаді в тримач і крутиться на 360. Так, далі. Що у нас тут? Так. Є інструкція на українському, на англійському. А ось і сам тримач. Так. Оп-оп-оп-оп. Тримач, ось, будь ласка, йде в чорному кольорі. Темно-фіолетові дужки йдуть знизу, зверху прорезинені. Телефон не поцарапається, якщо використовувати його без чохла. Знизу йде сенсорний датчик інфрачервоний, який, це дуже важливо, не працює, коли немає мережі. Якщо не підключений він до кабеля, тоді він не працює. Працює тільки зверху оця сенсорна кнопочка. Якщо її нажати, дужечки розходяться, телефон поставили і користуєтесь. Чим цей тримач класний? Тим, що його можна використовувати як і безпровідну зарядку, так і як звичайний тримач. Тобто, коли ти ставиш телефон і не хочеш, щоб він заряджався, То ти не використовуєш просто кабель, не вставляєш, не підключаєш тримач і використовуєш його виключно як тримач. Це дуже класно, так як тут реалізовано от ззаді вбудована батарея, як заявляє виробник, це десь на 200 мАч. Заряджається вона десь до години часу, а використовувати її можна до 30 днів, що, в принципі, дуже хороший показник. Ось тоді зараз зробимо тест телефона, як він заряджається. Ззаді ще є кріплення, яке от вставляється це сюди. Не буду вже вам показувати, я думаю, це все зрозуміло. Беремо кабель. Так, підключаємо його. Так. Бачите, і от, будь ласка, якщо коли ти вже вставив кабель, інфрачервоний датчик починає працювати. Візьмемо для тесту телефон iPhone 15. Підставляємо телефон, розходяться дужечки, сходяться. І, будь ласка, от почалась зарядка зверху. Хочу звернути вашу увагу, що коли ставиш телефон, бачите, тут є така щілина досить таки велика. Це за рахунок того, що з одної сторони у мене і чохол трохи мішає йому, і, ну, і відповідно тут фотооб'єктиви стоять, і вони так само можуть мішати. Але обов'язково телефон, який йде з чохлом, в мене встроєний MagSafe. Тобто без MagSafe воно може, в принципі, і не заряджати. Обов'язково, щоб був MagSafe в телефоні. Ще хочу звернути увагу, що цей тримач і безпроводна зарядка, він універсальний. Любий телефон сюди підійде, який підтримує безпроводну зарядку. Неважливо, це Android чи це iPhone, без різниці абсолютно. Хочу ще сказати за розміри телефонів, які можуть сюди підійти, це починаючи від 4,5 дюйма і до 7 дюймів. Без проблем, як бачите, тримається він добре, якщо можна навіть потрясти. Супер клас. От, що ж, тоді підведемо якісь підсумки, які плюси в ньому. Надійна фіксація, просте встановлення, поворотний є механізм, безпроводна зарядка, вона є починаючи з 5 Вт, 7,5, 10 і 15.
Кріплення з гачком говорили, і вбудована батарейка, це дуже класно. І низька ціна, відповідно, він коштує на різних платформах там від 450 до 500, може деколи і дешевше цієї ціни, але це хороша ціна, як на таку конструкцію. Мінусів я не побачив. Тому можна сказати, що hoco CA202 Plus простий, зручний тримач. Ідеально підійде для щоденного користування, якщо шукаєш надійний варіант в середньому ціновому сегменті. І під кінець дякую за перегляд. Якщо сподобалось, поставте вподобайки, в коментарях діліться своїм досвідом користування цим пристроєм, які плюси-мінуси ви помітили. Якщо маєте запитання, обов'язково питайте, з радістю відповім. Все.